У лісі вже пахло зимою. Ранковий туман лежав між деревами, а траву вкривав тонкий білий іній. Сонечко ще тепле, але його промінчики вже не гріли так, як улітку. Це була пора великих приготувань. На високій ялині жила білочка Норі. Вона стрибала з гілки на гілку з таким виглядом, ніби керувала цілою лісовою кухнею. Ще 3 горішки, 5 жолудів і одна шишка з найсмачнішим насінням, бурмотіла вона, складаючи все в дупло, наче в чарівну скриньку. Її хвіст то розкручувався, то закручувався, коли вона рахувала. Норі, а навіщо стільки? Запитало маленьке мишеня Тік, визираючи з-під корінця. Взимку їжі мало, пояснила білочка. Сніг накриє землю, а я тоді відкрию свою зимову комору. Хочеш, я покажу? І вона повела мишеня в дупло. Усередині було, як у маленькому магазинчику. Горішки в одному куточку, жолуді в іншому, сушені ягоди в маленьких кошечках з кори. Ого! Тільки й зміг сказати Тік. А я думав, зима – це просто холодно. Зима – це холодно, засміялася Норі. Але тому ми і готуємось, щоб нам було тепло і ситно. На узліссі під кущем ліщини жив їжачок Коль. Він носив листочки на своїх голочках, як маленькі прапорці. Ці листочки мене не прикрашають, вони мене гріють, бурмотів він, струшуючи листя в свою нірку. Він уже зібрав собі справжню лісову ковдру, м'яку, шелестку, пахучу. До нього прибіг горобчик Цвіт. Коль, ти що, гніздо собі будуєш, як пташка? Ні, усміхнувся їжачок. Я готую ліжечко для зимового сну. Взимку я спатиму майже весь час. Цілу зиму? Здивувався Цвіт. А як же сніг, ігри, веселощі? Для цього є осінь і весна, позіхнув Коль. А зима, зима для тихого сну. У мене буде теплий листковий матрац. Він заліз у нірку, перевірив, чи м'яко, поворушив носиком і задоволено кивнув. Ще трохи листя і буде ідеально, вирішив він. Глибоко в лісі біля великої скелі жив ведмідь Бур. Він стояв перед своєю печерою, задумливо чухаючи потилицю. Так, печеру прибрати, постелити мох, перевірити, чи не капає із стелі, говорив він сам до себе.
До нього підійшла білочка Норі з горішком у лапках. Привіт, Буре, ти теж готуєшся до зими? А вже ж, буркнув ведмідь, хоча в голосі його звучало тепло. Я маю добре виспатися, але перед тим треба гарно наїстися. Тоді тримай горішок, усміхнулася Норі. Це мій подарунок. Дякую, маленька. А ти сама не залишишся голодна? У мене запасів на цілий ліс, підморгнула вона. Поки білочка стрибнула геть, Бур зайшов до печери. Він уложив м'який мох, прикотив кілька великих гілок до входу, щоб не задувало, і глибоко зітхнув. От тепер тут буде тихо й тепло, коли почне летіти перший лапатий сніг. Час засинати, вирішив він. На верхівках дерев збиралися пташині ради. Горобці, шпаки, жайворонки, навіть кілька диких гусей прилетіли. Усі щебетали, гомоніли, перекликалися. На найвищій гілці сидів старий шпак Сивко. Друзі, прокричав він, зима тут сувора. Тим, хто не боїться холоду і має запас їжі, можна залишитися, але багатьом із нас краще вирушити туди, де тепліше. А дорога далека? Дуже, кивнув Сивко. Але ми летітимемо разом клином, будемо відпочивати, співати в дорозі. Там, де ми зимуватимемо, буде більше комах, насіння і майже ніякого снігу. Птахи потренувалися, злітали і сідали, трималися зграйкою, вчилися перелітати через річку. Ти не летиш з нами, Жур? Спитав горобчик Цвіт. Я залишуся в лісі, відповіла синичка. Люди часто вішають годівнички, а я люблю підлітати до вікон і дивитися, як вони п'ють гарячий чай. Тоді я прилечу тебе провідати навесні, пообіцяв Цвіт. Біля річки бобер Брік працював без перепочинку. Він тягнув гілки, гнав течією колоди, штовхав їх міцним хвостом. Ще трішки, ще ось тут укріпити, бурмотів він, будуючи греблю й хатку. Норі, яка прийшла до річки по воду, з подивом спостерігала. Брік, а навіщо така міцна дамба?
Щоб вода не замерзала до самого дна і щоб моя хатка мала теплий вхід під водою, пояснив бобер. Узимку я житиму тут із сім'єю. У нас будуть ходи в товщі дерева, місце для їжі і для відпочинку. То це як цілий багатоповерховий будинок? Ахнула білочка. Майже, гордо сказав Брік. Головне все продумати до морозів. Дні ставали коротшими, сонце лягало спати раніше, а вітер все частіше приносив із собою запах снігу. Одного вечора всі лісові звірі зібралися на галявині. Білочка принесла кілька горішків, їжачок – останню осінню ягідку, бобер – тоненьку гілочку, а пташки щебетали останні осінні пісні. Сьогодні щось буде, відчувала Норі. Повітря зовсім інше. І справді, з темного неба, повільно, мов перо, опустилася перша сніжинка. Вона покружляла між гілками, торкнулася носа їжачка, сіла на лапку білочки і розтанула. Ого, прошепотів Коль. Вона холодна, але така гарна. За нею полетіла друга, третя, сотні і тисячі маленьких зірочок-сніжинок. Ліс затих, ніби слухав, як падає сніг. Ну що ж, сказав ведмідь Бур, підходячи з печери. Здається, час кожному йти у свою зимову історію. Білочка Норі востаннє перевірила всі свої запаси і затишно вмостилася в дуплі. Вона буде іноді прокидатися, перекусити горішком і слухати, як вітер співає в гілках. Їжачок Коль заліз під товсту ковдру з листя в своїй нірці. Він грівся, крутився клубочком і повільно-повільно заснув до весни. Ведмідь Бур ліг на мох у печері, важко зітхнув і прикрив лапою носа. До зустрічі, лісе, у весняних снах! І поринув у глибокий зимовий сон. Птахи, які вирушили у вирій, піднялися в небо, утворивши великий красивий клин. Вони летіли в теплі краї, але обіцяли собі повернутися додому. Бобер Брік сховався в своїй хатці біля річки. Щоночі він слухав, як під льодом повільно тече вода, наче спокійна зимова пісня. Синичка Жу сиділа біля людського вікна на гілці, поглядала всередину і раділа, коли бачила, як хтось засипає зернятка в годівничку.
Ліс заснув, але це не був порожній сон. Під снігом дихало коріння дерев, під корою ховалися комахи, в норах напівсонно заворушилися звірятка. Зима не просто холодна пора, вона як біла, велика ковдра, що накриває землю, щоб усе відпочило, набралося сил і навесні знову прокинулося. І кожен звір знає, якщо добре підготуватися до зими, вона вже не страшна, вона стає чарівною історією про тепло всередині, про дім, про дружбу і про те, як важливо думати наперед. І коли перші промінчики весняного сонця торкнуться снігу, білочка Норі відчинить свою комору, їжачок Коль солодко позіхне і вилізе із нірки, ведмідь Бур розтягнеться і скаже: «Ох, як добре я поспав!» Птахи повернуться, радісно співаючи, а бобер Брік вийде з хатки і перевірить греблю. Бо кожна зима закінчується, а казка про те, як звірі до неї готуються, повторюється щороку, тільки сніжинки щоразу падають по-іншому.